Незнання законів не звільняє від відповідальності. Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій Пех, і ви мене знаєте досить давно. На початку хотів би вам сказати, сьогодні буде дві важливих новини про ваші права. Статус УКР, хто зможе його отримати, чи були якісь зміни. Друге, це те, що диспетчер у Гродзинсько-Вількопольському заборонив фотографуватися на вокзалі. Тобто на будь-якому вокзалі чи будь-якій публічній установі, типу галерія, чи можете ви фотографуватися, в тому числі і в ужендах, біля військових частин і дуже багатьох закладах, де ви боїтеся витягнути свій телефон і просто зробити фото, чи навіть записати те, що ви говорите. Чи можна це робити, де це можна робити? І я сподіваюся, що це відео набере максимальну кількість вподобайок, тому що ця інформація для українців в сьогоднішній день дуже важлива, тому що кожен з вас має телефон і точно має якісь соціальні мережі. Ну, якщо ви її не маєте, то ви б не подивилися це відео, правда? Ще хочу поділитися з вами трошки відверто, друзі, тому що я знаю, що ви зі мною дуже давно. Ви помітили, що на Ютубі мало відео виходило, і це не просто так. Пам'ятаєте, колись рекламував алкоголь. Що значить рекламував? Говорив про те, що його я вживаю для того, щоб себе прекрасно почувати. Я помилявся. І хочу визнати свою помилку, тому що вживання алкоголю тільки забирало у мене ті думки, які чекали мене завтра. Тобто тимчасово подавлювали мої проблеми. Сьогодні я вже декілька місяців не вживаю алкоголь і прекрасно себе почуваю. От хочу у вас запитати, а хто із вас вживає, а хто не вживає? Давайте подивимось, кого з нас більше. Тому що я змінив свою думку. Я ходжу в спортзал, я себе відчуваю прекрасно. Ну і хочу поділитися з вами своєю свідомістю, своїми думками, своїми відчуттями, тому що ви як моя друга сім'я. Бо перша в мене синочок і маленька донечка. Я про це вам розповідав. І ви знаєте, що моєму синочку от було 2 місяці 30 вересня. А тепер, друзі, давайте до новин. Включаю відеозапис, як я телефонував до уженду.
Mam jeszcze pytanie do pani. Czy jest informacja o karcie СУКР?
Nie ma.
Nie ma możliwości złożyć taki wniosek, tak?
Nie, nie, nie ma czegoś takiego.
Aha, a czy będzie? Bo jest ustawa.
Nie wiem, nie mamy takich informacji w ogóle, nie wiem, proszę panią.
Mhm, dobra. Rozumiem. No to dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Ну, ви, мабуть, бачили на просторах інтернету є відео, які поширюють інформацію про те, що є карти СУКР, можна на них подаватися, розказують, які умови для того, щоб податися на карту. Ви щойно чули відповідь від працівника уженду, тобто це офіційна інформація, і ніяких карт СУКР на даний момент немає. Є устава, де прописано, що вони будуть в 2025 році, але офіційно, коли, як це буде виглядати, чи це буде якась система, такого немає.
Що, тепер ви почули про статус УКР і сподіваюся, що ви поділитеся цією новиною з максимальною кількістю людей. Тому що є деякі люди, які зробили інформацію. Я не знаю, звідки вони взяли цю інформацію, я на них не ображаюся, я теж помиляюся. Саме головне — визнавати свої помилки. Наступне, друзі, що я хотів би вам сказати. На залізничному вокзалі в місті Гродзицьк-Вількопольський, хто знає, де це місто, так от, стався інцидент, який викликав суспільний резонанс. Я вам зараз покажу, друзі, відео. Це 55 секунд, а далі прокоментую.
Pytanie, pstrykać czy nie pstrykać? Przy kolejnych zmianach prawa były wątpliwości, jakie obiekty można fotografować. I te wątpliwości pozostają, czego dowodem historia fotografa upomnianego przez megafon na stacji w Grodzisku Wielkopolskim, na którym zakazu fotografowania nie ma.
Piotr Radomski chciał zrobić zdjęcie pociągu towarowego. Kolej fotografuje od lat. Na tej stacji jest nawet wystawa jego zdjęć. Mimo to usłyszał:
Panie fotografie, nie wiem, czy pan wie, że fotografowanie na dworcach jest zabronione. Jest pan w tej chwili monitorowany i nagrywany. Policja może przejrzeć nagrania.
Policja przyjechała, ale mandatu nie wlepiła, bo nie było za co. Polskie linie kolejowe przyznają, że stacja nie jest objęta zakazem fotografowania, dlatego przeprowadzono rozmowę z pracownikiem. Jednocześnie PLK apeluje, by w obecnej sytuacji geopolitycznej zachowywać się odpowiedzialnie przy robieniu i publikowaniu zdjęć.
Так от, друзі, з вище побаченого ви можете почути, що фотограф, який роками фотографував цей залізничний вокзал, отримав попередження в мегафон, що не можна цього робити. І викликали поліцію. І що ви думаєте, поліція приїхала і мандата не виписала. А тепер увага, де можна фотографувати і в який спосіб. Ви вже з вище почутого могли зрозуміти, що фотографуватися та відеозйомка на вокзалах дозволені у власних цілях, некомерційних. Тобто, якщо ви йдете в будь-якій точці, це може бути і вокзал, це може бути і галерія, ви можете фотографуватися і знімати себе. Це не заборонено, якщо немає значка, що знімати заборонено. Тому що такі значки ставлять тільки в тих місцях, де є небезпечна інфраструктура, тобто щось подібне до ужендів. Тому що в ужендах ви можете помітити, що є значок «не можна знімати відеокамерою». Це для тих людей, які хочуть похвастатися, що я отримав карту побиту, я замінив водійське посвідчення, цього робити не можна. Ох, як ви знали б, як наших дівчаток, які допомагають в легалізації в Кракові, гонять, як то кажуть, через весь уженд, якщо побачать, що фотографується. Охоронець біжить, і навіть я знаю деякі випадки, що когось заставляють видаляти фото. Хоча також хочу підмітити, що ніхто, навіть поліція, не може вас заставити видалити щось з власного телефону. Якщо вас хтось так заставляє, кажіть, викликайте поліцію. І поліція вам нічого не зробить, бо ніхто не має права без адвоката відблоковувати ваш телефон. І ви не можете відблоковувати телефон для будь-кого.
Нехай хоч що хочуть, то роблять. Хіба що ви хочете уникнути конфліктної ситуації, а якщо ви хочете відстояти свою позицію, і неважливо, якої ви національності, то ви повинні відстоювати до кінця. Як цей фотограф. Поліція приїхала, розвела руками, і чоловік став, як то кажуть, популярний на всю Польщу, тому що про нього зняли цілий випуск. Сподіваюся, ви в такій категорії не потрапите, тому що, як би там не було, нам, українцям, зараз треба бути тихенько, але пам'ятати свої права. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Про статус УКР я сказав, про фотографа, про відеозйомку та фотографування я розказав. А тепер що хочу сказати, що, друзі, ми шукаємо волонтерів з Жешова, Катовіце, Люблін, Тарнув, Кросно, Санок. Це ще також може бути Краков, Катовіце, це може бути Перемишль, це може бути Ярославль, все Підкарпаття. В Жешові 19 жовтня пройде Gremi Борщ Fest, на який я хочу вас запросити. І ви повинні бути обов'язково, тому що явка обов'язково, ну а вхід безкоштовний. Тому сподіваюся на вашу максимальну підтримку, а вихід безкоштовний не буде вже. Це жарт, звісно. І ви можете долучатися до нашої команди, і в нас одна єдина ціль. Це допомога Збройним силам України. Тому якщо вам не байдужа доля України, то ви обов'язково запишетеся в ту анкету, яку, знову ж таки, ви знайдете в описі під цим відео, там буде посилання. Ну і, звісно ж, вже побачимося на Gremi Борщ Fest в Жешові.